Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри. Цього дня із Святого Євангелія ми дізнаємося настанови Ісуса Христа. Ті, хто слухає мої слова і виконує їх, стануть подібними до тих, хто будує дім на камені. А хто слухає і не виконує, подібні до тих, хто будує свій будинок на піску. Саме в цих словах закладена істина, яка для всякого ясна і зрозуміла.
Сьогодні Православна церква почитає своїх святих, преподобного Давида Солунського, що жив у VI столітті, та віднайдення мощей преподобного Тихона Луховського, Костромського. Проте найголовніша подія нинішнього дня – вшанування Тихвинської ікони Божої Матері. По переданню у V столітті цей образ був перенесений з Єрусалиму до Константинополя у Влахернський храм. Але у 1383 році ікона зникла з храму і в променистому світлі з'явилася над водами Ладозького озера. Чудом переносима з місця на місце, Тихвинська ікона Божої Матері зупинилася біля міста Тихвін, де і був побудований дерев'яний храм на честь Успіння Богородиці. Згодом його перебудували на кам'яний, і біля нього у 1560 році було влаштовано чоловічий монастир. Під час нападу шведів на Новгород у 1613-му була спроба знищити монастир, але за заступництвом Божої Матері обитель була врятована. Одного разу при підході шведських військ ченці вирішили втекти з монастиря, взявши чудотворну ікону, але святий образ не змогли зрушити з місця, тож залишились в обителі. А ворогу на той час було видіння: то російське військо, що йде від Москви, то якесь небесне воїнство. Після чудесної перемоги над шведами царські посли, знявши список з чудотворної ікони, 10 лютого 1617 року уклали мир зі шведами неподалік від міста Тихвіна. Тож і зараз ікона перебуває у місті Тихвіні у Свято-Успенському монастирі.
Світлий день ангела нині зустрічають християни, яких ми називаємо Давид, Іоанн та Тихон, Божої вам милості. А як нам у собі виховати досконале смирення? Можемо дізнатися від святих отців. Перше смирення полягає в тому, щоб шанувати брата свого, друге ж у тому, щоб приписувати Богові свої подвиги. Тоді це і стане досконалим смиренням.